Доброго дня! Сьогодні розглядаємо, як зробити інтерактивну розмітку плану поверху новобудови для забудовника в G-PLUS C R M. В попередній відеоінструкції я вже продемонстрував, яким чином реалізувати інтерактивний фасад. Тобто, коли без залучення програмістів можна створити інтерактивний фасад будинку, на якому безпосередньо можна обрати потрібний поверх. Сьогодні розглянемо, яким чином реалізувати поверх також способом інтерактивної розмітки, щоб на даному поверсі можна було обрати квартиру. Відповідно, зараз, якщо ми натиснемо на сьомий поверх для прикладу, то бачитимемо, що план для цього поверху не завантажено і інформації немає. Давайте змінимо ситуацію і завантажимо план для цього поверху. Для цього в C R M-системі G-PLUS C R M відкриваємо необхідний об'єкт нерухомості в редагуванні шахматки. В даному випадку відкрита черга один. Шахматка не повністю заповнена, про що свідчать ось ці пусті поля, відображені символом плюс. В наступних відеоінструкціях ми продовжимо заповнювати шахматку. Проте деяка інформація саме на сьомому поверсі вказана, а саме про сімсот першу квартиру, сімсот другу і сімсот третю. Обираємо в даному випадку сьому квартиру. Для цього натискаємо на зелений олівець і відкривається налаштування поверху. В налаштуванні поверху ми можемо обрати назву чи номер для цього поверху, вибрати тип поверху відповідно до специфікації, в нашому випадку тип поверху житловий, тому так і залишаємо, і безпосередньо перейти до розмітки квартир на поверсі. В даному випадку, аналогічно як і у випадку з розміткою фасаду, необхідно натиснути на завантаження плану поверху та завантажити план поверху. Бачимо, що завантажено план поверху, де ми можемо перейти безпосередньо до розмітки квартир на поверсі. Я в демонстраційних цілях завантажив план поверху в три де форматі. Ви можете завантажити той план поверху, який наявний у вас. Зараз ми бачимо, що ми можемо переглядати відповідно кожну квартиру на поверсі, тому давайте створимо для прикладу квартири відповідно до даного демонстраційного плану поверху. Для цього натискаємо на зелений олівець для початку розмітки і розпочинаємо розмітку квартир. Обираємо межі квартири. Як бачимо, ми знову використовуємо лише графічний інтерфейс без залучення програмістів, що надає можливість відповідно пришвидшити запуск сайту забудовника з інтерактивним елементом. Отже, ми вибрали приміщення і зараз можемо прив'язати сімсот першу квартиру. Таким чином вона вже доступна. Давайте також прив'яжемо наступну квартиру, а саме ось цю. Для цього продовжимо розмітку.
І бачимо червоним кольором, що обрані межі наступної квартири. Це сімсот друга квартира. Тепер оберемо сімсот третю квартиру, ось її межі. Для цього проведемо дану операцію ще раз. Таким чином, завершена розмітка трьох квартир на плані поверху. Ми можемо зберегти налаштування і, відповідно, зберегти налаштування в даному випадку. Тепер, коли ми перейдемо до перегляду налаштувань сімсот першої, сімсот другої, сімсот третьої квартир на інтерактивному фасаді, вони будуть доступні. Давайте переглянемо це безпосередньо в сі ар ем-системі. В інтерфейсі перегляду смарт-каталогу ми бачимо відповідно інтерактивний фасад. Також бачимо, що сьомий поверх вільно три квартири. Якраз завантажується і план поверху, який ми підвантажили в систему, і відповідно інформація по розмічених нами квартирах. Таким чином, ви можете створити інтерактивну розмітку плану поверху і продовжити налаштування від смарт-каталогу по відповідності до того, який результат бажаєте отримувати. Підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки, до зустрічі в наступному відео. Рекомендую зараз переглянути відео, як налаштувати інформацію про кожну квартиру в інтерактивному смарт-каталозі.